двадцять перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу сьогодні показати, як я буду утворювати банк бджолиних маток. Коротенько нагадаю, що в останньому відео, хтось хоче подивитися, я був створив відводок у цьому вулику. Я дав шість рамок розплоду і всього було десь на цілий вулик десять рамок бджоли. Я придбав дві плідні матки. Перед тим, за тиждень до цього я зробив прививку личинок. Десь п'ять личинок я привив. І одну матку мені вбило, другу вони не хотіли приймати. Тоді я що зробив? Взяв їх, поділив на отакі, е, як нуклеуси, відводочки. Пороздавав плідні, е, пороздавав маточники в них. Матки запліднились. Одну матку мені з тих, що я придбав, прийняли. І також е, в цьому вулику залишилась молода матка. Сьогодні що я хочу? Хочу закрити в кліточки матки, оскільки це вже кінець сезону. І буду робити банк маток. З цих відводків я передавав основні сім'ї розплід. От прийдемо ближче. Буду зараз шукати матку і в кліточку. От бачимо, вже у нас було вчора вночі нуль градусів. Бджоли вже були, збились в клуб. От бачимо, тут перга, розплоду тут немає, бджоли теж не дуже. Це все буде всипано, ці всі відводочки в один вулик. І хочу подивитись, як буде з тим банком маток, чи щось перезимує, чи ні. Це умови Канади. Подивимося, тут у нас рамка гарна черви вже виходить. Матка трошки засіяла ще. Тут також ще є яйця. Ось матка ходить. Це матка покупна, якби весняна. Лінія Саскатрас. Отака кліточка. Я тут від мисочку поставив, заглушив отвір мисочкою. Ось так. Ставлю назад і Вона не буде вже відкладати яєць, весь розплід вигризеться, і я тоді об'єднаю. Об'єднаю ці сім'ї. Показую наступну. Ось такі пластикові рамки. Бачите, трошки залито, вони не добудовують. Ну, це нічого страшного. Рамка з пергою, чуть з кормом. Ось бачимо, тут ще рамка розплоду. Оці всі рамочки, в кожній сім'ї майже по дві. Майже по дві рамочки буде. Так, возьму квітку матку. Ось. Це з Австралії маточка. Так, квіточка закривається. Тут, тут ставиться канді. От одна рамочка розплоду. Ось ще тут розплід є відкритий. Гляну ще цю рамку. Тут вже немає. Тут перга. Ставлю квіточку поки що між рамки. Це все буде об'єднано в банк маток. І подивлюсь, чи перезимую, оскільки тут морози доходять до мінус сорок. Буду зимувати без утеплення. Наступний відводок — це є матка покупна. Подивимось, скільки вони мають розплоду. Це кормова. Ось такий тут розплід ще є. От матка ходить. Так. Зараз погляну, що тут є одна рамочка розплоду. Тут ще одна, але вона вже заливається. Такий розплід. Бачимо, непоганий.
І тут вона не на-, не встигла накласти, бджола молоденька виходить. І ще цю рамочку погляну. І тут ще в нас є розплід. Так що я думаю, що для банку маток бджоли буде достатньо. Пластиночку поставимо. Ось так. Наступна матка. З якого то вулика? Ось тут поставлю. Так, тут ще відводок у нас знаходиться. Бачите, слабенький, немає сили такої, бо я відбирав чергу в них. Але все разом і повинно дати гарний результат. Ось бачимо, вигризається розплід. Тут маємо матку. Працюємо скоренько. Закрито. Подивимося. Ще тут розплід. Я думаю, що достатньо буде бджоли. І на останній рамочці також розплід у нас є. Ось бачимо. Коли відводок, як то кажуть, матка облетілась, засіяла, я відібрав рамки з розплодом, це вже є друга генерація розплоду. Бджоли не дуже, але розплід є. Так, і ще одну маточку зараз закриємо. Ось такий основний, це буде основна якби сім'я. Я її підгодовую. Тим я давав підкормку. Ці я підгодовую, от бачимо, які годівниці кинув шишки замість поплавків. Тут ще вони мають трошки сиропу.
Це крупніша сім'я. Ось такі рамки, тут розплід на цій рамочці. Зимові запаси, може, буду забирати від основних сімей також, щоб підсилити цю сім'ю. Отут бачимо розплід є, є бджола. Дивіться, скільки молодої бджоли вийшло. І зараз, щоб вона не годувала розплід, дивіться, який гарний розплід. Плотний. Прекрасний просто. От матка сидить. Зараз ми її посадимо в кліточку. І на цьому приготування до банку маток буде завершено. Злетіла мені матка. Ну, постав на паузу. Ось знайшли матку, сидить отут. Хоче взлетіти знову. Я її саджу в кліточку. Ось так треба бути обережним. Закриваю гарно. Матка тут знаходиться. Ще раз перегляну рамочки, чи я їх поставив так, як мали би бути вони. Рамочки з розплодом трошки. Ось так, ставлю матку тепер. Тут маю трошки розплоду. Ставлю матку між рамочки. Ставлю пластинку і закриваю. Отож, друзі, буду слідкувати за тим банком маток. Як він вийде, не знаю. По можливості покажу. Отож, всім дякую за увагу. До наступних зустрічей в ефірі.